На площі Свободи звільненого Херсона людно від 11 листопада. Нині це центр життя міста. Тут намагаються підключитись до інтернету, поповнюють рахунки мобільних операторів та отримують гуманітарну допомогу. Сьогодні, серед іншого, безкоштовно роздавали хліб, з яким у місті дефіцит, адже місцеві хлібозаводи випікати його перестали із відключенням електрики, розповіла кореспондентка Суспільного з Херсона Олена Ліщенко.
Місцеві хлібозаводи не працюють, невелику кількість випікають якісь приватні пікарні, але цього, зрозуміло, не вистачає. Тобто такий дефіцит існував протягом цього всього минулого тижня. І зараз також хліб неможливо купити в магазинах. Сьогодні вперше на площу Свободи приїхала фура з гуманітарним вантажем, там роздають хліб.
На площі Свободи сьогодні роздали 20 тисяч булок хліба, розповідає начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. Окрім того, 14 листопада до Херсона завезли 160 тисяч тонн гуманітарного вантажу.
Це вода, продукти харчування, ліки, надійшла одна швидка допомога. Зараз розподіляємо цей гуманітарний груз по гуманітарним пунктам нашого міста, як старостинських округів, так і районів. І будемо роздавати людям.
До допомоги Херсону долучилася вся країна і весь світ, говорить Галина Лугова. Десятки тисяч тонн вантажу прямують до міста. Херсонці потребують багатьох речей.
Нам допомагає вся країна, допомагає весь світ. Вчора була пані Браун, координаторка ООН із гуманітарною допомогою, ЮНІСЕФ і ряд благодійних фондів, які будуть співпрацювати.
Доставити допомогу адресно поки можливості немає, каже Галина Лугова, через нестачу машин та палива у місті.
Зараз думаємо про те, щоб забезпечити саме кількістю палива і зібрати підприємців, які є в місті, для того, щоб могли розвести цю продукцію.
Також від сьогодні для координації волонтерів та міжнародних організацій, які надають допомогу жителям Херсона і звільнених територій правобережжя, створено гуманітарний штаб при обласній військовій адміністрації. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.